На дворі все тепліше, а це означає, що від паразитів потрібно захищатися максимально активно. Небезпека у вигляді ектопаразитів, зокрема бліх і кліщів, чатує на улюбленців всюди, і хоч обробляти тварин потрібно цілий рік, окрему увагу варто приділяти саме захисту влітку, особливо захисту собак і котів, що гуляють на дворі. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. У цьому огляді розкажемо про захисні нашийники Форесто. Напишіть у коментарях, чи вже користувалися такими, а також не забудьте підписатися на наш канал. Тут все про життя із хвостиками. Нашийник Форесто застосовують для профілактики і лікування тварин при зараженні блохами, волосоїдами та кліщами. Нашийник розробив ветеринарний підрозділ Animal Health німецького фармацевтичного концерну Bayer AG. У 2020 році підрозділ перейшов до власності американської компанії Elanco Animal Health. Тож тепер популярні нашийники Foresto, як і вся продукція раніше відома як Bayer, виготовляється під брендом Elanco. Як працює нашийник Foresto? Виріб є поліхлорвініловою стрічкою, яка містить діючі речовини – імідаклоприд та флуметрин. Це два активні компоненти, що є безпечними для тварини і при цьому згубно впливають на паразитів. Також нашийник має репелентний ефект, тобто паразит відчуває дискомфорт під впливом речовин ще до укусу і намагається якнайшвидше утекти. Для того, щоб привести нашийник в дію, потрібно правильно одягнути його на улюбленця. Він не має бути надто вільним або тугим, між шиєю та нашийником мають проходити два пальці. Стрічка має дві або ж три петлі для фіксації, залежно від розміру, і світлові рефлектори. Їх можна прикріпити до нашийника окремо для того, щоб тварина була помітна у темряві. Виробник пропонує нашийники двох розмірів – 38 та 70 см. Кожен з них має відповідне дозування. Маленький нашийник підійде для тварин до 8 кг, а великий для тих, хто має більшу вагу. Нашийник Форесто зберігає ефективність до 8 місяців. Протягом цього часу виріб знищує бліх, відлякує та знищує кліщів, ефективно діє на личинок паразитів і запобігає їхньому розвитку в приміщенні. Він безпечний для тварин, людей і навколишнього середовища, адже технологія полімерної матриці передбачає впровадження активних діючих речовин безпосередньо в структуру нашийника. Вони виділяються у низькій концентрації і поступово поширюються по шерсті та шкірі собаки. Навіть якщо ваша тварина погризе нашийник, максимум, що їй загрожує, це легкий розлад травлення. Виріб не має сторонніх запахів і зберігає свою ефективність навіть при купанні тварин шампунем, плаванні у водоймах чи потраплянні під дощ. Нашийники Форесто можна використовувати для цуценят віком від 8 тижнів. Він сумісний з будь-якими іншими препаратами.
Але мінуси у такого виробу теж є. Це ветеринарний препарат, який не слід застосовувати для захисту тварин із підвищеною чутливістю до діючих речовин, цуценят молодших за 7 тижнів, хворим і вагітним тваринам. Перед застосуванням варто обов'язково ознайомитися з інструкцією і дотримуватися всіх рекомендацій. На цьому все. Замовити нашийник Форесто можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua або ж у застосунку ZooComplex. Шукай усі корисні посилання під цим відео, а також не забудь поставити лайк і підписатися на нас, щоб бачити більше корисного. До зустрічі в нових роликах.